Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную вашій увазі рецепт, який ви дуже давно просили. Готую французькі еклери за рецептом відомого французького кондитера. Розкажу про всі нюанси приготування, все детально від А до Я, щоб еклери вийшли абсолютно у кожного. Це неймовірно смачно, ви тільки подивіться. Починаємо. І традиційно, як завжди, я показую джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а тепер давайте готувати разом. Перед вами інгредієнти, які знадобляться для приготування тіста для еклерів. Детальний список інгредієнтів для тіста, а також для крему ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а тепер починаємо готувати. В сотейник з товстим дном кладу 160 г вершкового масла. Температура всіх інгредієнтів в даному випадку абсолютно неважлива. Вони можуть бути і холодні, і теплі. Додаю 150 мл молока, 150 мл води, 1 плюс 3 четверті чайної ложки ванільного екстракту, 3 четверті чайної ложки солі та 1,5 чайних ложки цукру. Сотейник кладу на плиту. Все доведу до кипіння. Перемішувати не потрібно. Як тільки суміш закипіла, зразу знімаю сотейник з вогню і додаю пшеничне борошно. Весь час перемішую. Перемішую до тих пір, поки інгредієнти не поєдналися і дана суміш відстає від стінок сотейника. Це займає декілька секунд. Потім знову повертаю на плиту, вогонь трошки нижче середнього. Кондитер рекомендує перемішувати весь час і варити цю суміш десь до 5 хвилин. На дні сотейника має утворитися такий досить товстий шар білого нальоту, так і має бути, але обов'язково весь час перемішуйте. Через 5 хвилин сотейник знімаємо з вогню і перекладаємо тісто в миску. Кондитер рекомендує зразу додавати яйця, але я цього не роблю, тому що в гарячій суміші яйця можуть зваритися, тому я дам тісто охолонути 5 хвилин, а потім буду додавати яйця. І поки ця маса буде охолоджуватися, мені знадобляться 5 яєць, які необхідно збити вінчиком для того, щоб жовтки та білки перемішалися.
Дуже важливим інгредієнтом являються яйця. Кондитер каже, що потрібно приблизно 5 яєць. Чому приблизно? Тому що ні один кондитер в світі, я маю на увазі професійний, не скаже вам точну кількість яєць. Бо ця кількість залежить від того, яке ви борошно використовуєте, як воно у вас заварюється, яка суміш утворюється, як ви позбавляєтеся вологи в тісті. Дуже важливо розуміти тісто, тому яйця необхідно додавати поступово. Десь приблизно в 3-4 етапи додаємо яйця. І останню порцію яєць не спішіть додавати, тільки якщо необхідно. Дивіться, я додала десь четверту частину яєць, перемішую і зразу здається, що тісто ніби розпадається на маленькі шматочки і воно не є таким однорідним. Не переживайте, продовжуйте замішувати, перемішуємо це силіконовою лопаткою чи ложкою, як вам зручно. І поступово ви бачите, що тісто починає збиратися докупи. Я спеціально не скорочую і не редактую додавання першої порції яєць, щоб ви бачили, коли необхідно додати слідуючу порцію. Коли ви побачили, що тісто повністю в себе всмоктало яйця, тоді можна додавати слідуючу порцію. Друзі, якщо у вас є свій перевірений рецепт еклерів, обов'язково поділіться ним в коментарях і, можливо, він теж буде у мене на каналі. Тепер час додавати слідуючу порцію яєць, додаю і продовжую перемішувати так, як я робила і з першою порцією. До речі, друзі, з цього тіста ви можете приготувати не тільки еклери, також можна приготувати і профітролі, маленькі з різними солодкими та несолодкими начинками. Це чудова закуска для будь-якого святкового столу. Ну ось, друзі, я додаю останню порцію яєць. Я додала всього 5 яєць. Розмір яєць в Канаді – це large. Перемішую все те ж саме, що я робила і до цього, але пильнуйте за тістом. Не додавайте зразу всі 5 яєць, тому що тісто має добре тримати форму. Воно повинно дуже повільно спадати з ложки. І якщо ви подивитеся на сам колір, на блиск, то тісто, яке ви замішували на початку, коли тільки додавали яйця, воно менш блискуче, не має такого лиску, як тісто, яке виходить в кінці.
Дуже важливо, зверніть увагу на консистенцію. Я наголошую на це декілька разів, тому що цей нюанс важливий для еклерів. І якщо ви його не будете дотримуватися, вони у вас не вийдуть. Подивіться, яка консистенція повинна вийти. Бачите, тісто повинно дуже повільно спадати з ложки. І ось такий блиск у нього. Знадобиться кондитерський мішок. Друзі, подивіться, хочу звернути вашу увагу на насадку, яку я використовую. Вона з такими зігнутими зубчиками. Для тих, хто проживає в Канаді, розмір насадки 6B. Кондитер в книжці говорить про те, що насадка має бути діаметром 2 см і вона має бути зіркоподібна. Ну, ви вже беріть те, що у вас є в наявності. Якщо немає кондитерського мішка, немає ніякої насадки, беремо поліетиленовий пакет і робимо гарний, красивий отвір. І все. І все вийде чудово. А потім беремо вилку, проходимо вилкою по тісту і буде у вас такий слід, як від насадки. Тісто перекладаю в кондитерський мішок. Дуже важливо, щоб не утворювалися зазори повітря, щоб тісто потім на деко не рвалося. І для того, щоб кондитерський папір, пергаментний папір добре тримався, кладу шматочки тіста. Я підготувала собі 2 дека і тепер кладу на деко пергаментний папір. Він буде добре триматися. Буду випікати спочатку одну порцію, коли вона буде вже готова, буду висаджувати тісто на друге деко. Подивіться, як я це роблю. Не спішіть. Постарайтеся натискати на кондитерський мішок з однаковою силою, тому що якщо ви десь будете натискати сильно, десь не дуже сильно, то, відповідно, еклери будуть такі кривенькі. Бачите, оця у мене трошечки така, як кривенька вийшла, тому що я не з однаковою силою натиснула. Стараємося, як можемо. Друзі, для того, щоб позбавитися хвостиків у еклерів, пальці змочуємо холодною водою та пригладжуємо хвостики, і все буде чудово. Розмір моїх еклерів 13 см на 2,5 см. Це класика. Якщо у вас маленькі або мініатюрні еклери, то під відео я напишу, скільки їх випікати. Класичні еклери необхідно випікати в розігрітій до 180 градусів по Цельсію духовці або 350 по Фаренгейту 35 хвилин. Кондитер рекомендує, коли еклери готові, виключити духовку, привідкрити на 1 см і залишити ще на 15 хвилин. Ось подивіться, друзі, такі еклери у мене вийшли.
Хочу сказати такий нюанс. Я завжди чесна з вами у відео, тому говорю так, як є. Дивіться, деякі еклери у мене вийшли зовсім такі рівнесенькі, гарнесенькі, а деякі мають такі тріщинки. Я читала багато в інтернеті, що це може бути через присутність молока в рецепті. Готувала по цьому рецепту 5 разів, це на п'ятий раз я вже знімала відео. І кожного разу деякі еклери мали, бачите, ось такі маленькі тріщинки. Звичайно, коли ми їх наповнимо кремом і зверху покладемо ганаш, нічого цього не буде видно. Але хочеться, щоб все було, знаєте, як кажуть, perfect. Коли еклери охолонули, за допомогою насадки або можна взяти ніж, робимо такі три отвори. Я буду готувати свій крем. Беру 500 мл холодних вершків, це важливо, вершки мають бути з холодильника. І збиваю спочатку на невеличкій швидкості, потім швидкість збільшую, до тих пір, поки вершки не стануть як така не дуже густа сметана. Рецепту крему в книжці не було, це мій рецепт, який дуже любить моя сім'я, тому готую саме його. Додаю згущене молоко і продовжую збивати міксером до тих пір, поки у мене не вийде густий крем, який тримається на ложці. Звичайно, друзі, ви можете приготувати свій улюблений крем, заварний, наприклад, або якийсь масляний. Тут вже не так важливо, головне правильно приготувати тісто. Подивіться, мій крем готовий. Хочу звернути вашу увагу на його консистенцію. Бачите, він добре тримається на ложці. Це саме те, що потрібно. Тепер будемо наповнювати еклери кремом. Мені знадобиться кондитерський мішок, я використовую без насадки, просто відріжу кінчик кондитерського мішка і буду наповнювати еклери. Наповнювати еклери кремом дуже легко і просто. По черзі кінчик кондитерського мішка відправляємо в ці отвори, які ми зробили, натискаємо на кондитерський мішок, і коли ми бачимо, що крем починає трошки виходити на поверхню, зупиняємося. Зайвий крем знімаємо ножем. Дуже легко і просто. Готові еклери можна посипати цукровою пудрою, зробити глазур або ганаш. Я взяла 300 грамів шоколадних капель, у мене молочний шоколад, кладу в мікрохвильовку на 30 секунд, перемішую і знову відправляю в мікрохвильовку на 30 секунд, знову перемішую. І це роблю до тих пір, поки шоколадні каплі не перетворяться у однорідну рідку суміш.
Замість мікрохвильовки ви також можете розтопити шоколад на водяній бані. Цього рецепту в книжці не було, я готую його від себе, бо моїй сім'ї так подобається. Якщо у вас є свій рецепт ганашу чи якоїсь глазурі, то, звичайно, ви можете приготувати і свій. Суміш повинна бути повністю однорідна. Бачите? Тепер час додати рослинну олію. На 300 грамів шоколаду я додам 3 столові ложки рослинної олії без запаха. У мене авокадна. І перемішаю. Що дає олія? Вона дає шоколаду блиск. Ганаш необхідно наносити зразу ж, як тільки ви його приготували. І дуже важливо вирішити для себе, чим ви хочете прикрашати ваші еклери. Чи це будуть якісь посипки, чи колоті горіхи, чи кокосова стружка, чи якісь цукрові прикраси. Все це підготуйте собі зразу, бо як тільки ви нанесете ганаш, зразу треба прикрашати. Подивіться, як я це роблю. Все дуже легко і просто. Занурюю і піднімаю. Бачите? Чудово наноситься. І ще раз занурюю і піднімаю. Еклери з ганашем необхідно покласти або на решітку, або на тарілку, але так, щоб вони не торкалися один одного. Я буду прикрашати ось такими срібними кульками, а також буду прикрашати кокосовою стружкою, або можна навіть молотими горіхами, або колотими горіхами, таким яскравим срібним цукром, а також цвітною посипкою. І ще у мене залишився такий золотий цукор. Моєму чоловікові він найбільше подобається. Забула додати, що тісто виходить 750 грамів, і з нього ви можете приготувати 20 класичних еклерів, або 50 малих, або 120 мініатюрних. І подивіться на цю смакоту. Еклери повністю наповнені кремом. Ну це так, друзі, смачно. Відео вийшло довгим, але я дуже старалася розказати про всі деталі і бути з вами максимально чесною. Сподіваюсь, що ви це оціните. Якщо сподобалось відео, не забудьте підтримати мене вподобайкою, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, бо це дуже допомагає українському YouTube просуватися і бути в рекомендаціях. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!